Так, всім привіт. 28 сьогодні. З утра було. Короче, вже надоїв мені оця форма тут, перечіпатися через неї. Зараз буду розкривати її. Та й ви заодно побачите. А то ж вона тут уже півтора місяця лежить. Блін. Так, для цього нам що треба? Зараз. Ага, а вітер такий, що сніг здуває. Це ж починається у нас циклон, як кажуть, як ото сезон мусонів, да? Ой. Короче, зараз ми її повертаємо, на бік ложимо. Ось так ось. І викручуємо отверткою ось ці наші, що ми фіксували пластмасові ті. Ну, от дюбель гвоздей. Пластмаски ті. Зараз викрутю ось. І тоді покажу. Зараз я ще даже зніму камеру та й ближче покажу, що я викручую тут. Ось викручую, бачите? У формі, де ось. О, де прикручували вкладиші ті пластикові від дюбель гвоздя. І тут. О. Ну і все. Дивіться. Викрутили повністю, да, з форми. Ну що ми робимо? Ну, одною рукою я її не переверну. Зараз поставлю опять назад і буду перевертати. Так. Перевертається вона, дивіться, дуже легко. Перевертається. Так ось раз. Ну і все. От зараз беру тепер камеру та й будемо витягувати. Так. Ну ось перевернули, а тепер піднімаємо форму. О! От і все. Ось наш стовпчик, бачите? Пролежав він у нас тут півтора місяці почти. Ось. Ну, тобто стовпчиком розібралися. Все окей. Ніяких не тріщин, нічого немає тут. Короче, железобетонний. Так, добре, зараз будемо собирати інструмент для того, щоб його поставити. Ну, іменно цей не будемо ставити. У мене там на участку три лежить, там зараз треба буде три дирки висверлити. От, і туди вже будемо ставити стовпчики, робити шпалеру.
Так, зайшов я в гараж, бо там то, що сонце сліпе, нічого не можна знімати. Та ще і цей. Та ще й вітер свище такий, що передуває все. Коротше, дивіться, є у мене ось такий міксер називається. Бачите? О. Построїв він не одну квартиру, цей міксер, в своє время. Коротше, років йому так уже, мабуть, до 10. Да, до 10, це точно. Ну, коротше, є міксер. Да, тут я вже ось його трохи. Хороший міксер. Нічого, виручав, служа вірою і правдою. Це я цим міксером та мішаю, коротше, <clears throat> цей. Та ці ж миски здорові, ті 80-літрові чорні. Я то собираю, ну, з балки приносю коров'як і ним же що це з водою, коротше, ну, розжижаю. Так класно він працює і підживлює виноград. Ось я вже, от бачите, та відкрутив цей міксер. Ось він так виглядає. А ось вже в нас є таке, ми докупили таку приспособу. Це для бензобура, я так розумію. Ну, ми якби мастера продвинуті, ми виточили собі отаку штуку. Ось о, пальчик випав. Ось, о, бачите? Ось о. О, бачите? Оце ми ось о саморобно зробили. Вмісто того міксера, оцього, що ось я викрутив, укручуємо цю штуку сюди. От, дивіться. Ось. Укрутили її, закрутили, зажали, ставимо. Ставимо на місце наш. О, фіксуємо пальчиком. От як воно невдобно це одною рукою. Коротше, фіксуємо пальчиком, сплінтуємо. І в нас виходить вже отакий, превращається міксер у отакий електробур. І пробурив він, повірте мені, у кума ми просверлили ним увесь виноградник. У мене скільки стовбів стоїть, оце в мене на участку. Оце все ним просверлено. Так що він отпахав так, що. Ну і зараз ми будемо ним працювати. Просверлимо. 80 сантиметрів глибину він робить нам.
І ставимо потім стовби туди. Бур цей на 150, по-моєму. Ну, я ще уточню, вже як просверлю, заміряю. Ну, вроде бы по пам'яті 150. От. Так що зараз розтягую шнури свої і йдемо сверлить. Чи бурить. Так, все, зашплінтував я, ось, бачите, цей шплінтик. Ось вставив, зашплінтував, ну я ще не все вам розказав. Ось дивіться, бачите, такі длінні тут є. Бо на городі, де я сверлив, де мій виноградник, ну воно той, де всі стовби воно стоять, і де теплиця, коротше. Там же ніякого саду там не було, коротше, ну город та й город. То там, ну, нормально якби все. А зараз, де ми підемо сверлить, там дерева ростуть. От, і багато корнів. Ну, щоб руки нам не скрутило, бо скрута він на раз, бо це ось тут редуктор ось. І якщо не вдержиш його, от, ну, в руках, то викруте руки із плеч видірне. Це така дуже опасна, серйозна штука. То для цього случая ось предусмотрено, ну я отак от вам покажу. Ось, бачите, труба. І оце якраз вона, зараз я ці ось гаєчки відкрутю, поставлю трубу сюди. Ну, це так. Або якщо сам крутиш, то ноги широко робиш і впираєш трубу оцю, ну, собі в ногу, або просто помощник держить, один просто сверла, от, а другий держить за трубу, щоб не прокрутило бур. Ну, щоб руки вам не скрутило. Коротше, це якось так. Зараз я поставлю це все діло і вже як буду сверлить, ви це все самі побачите. Бо так буде, ну як можна, я сам сверлив, де на ділянках, де ніколи дерев не росло, то там все окей, сам сверлиш, не треба цієї труби. От. А де коріння можуть бути, то якщо бур закуса тут внизу, то він, ви ж держите не готові до того, що він різко становиться. Ну, тобто може вам руки трошки крутануть. То щоб цього не зробилося, то зараз я й буду ставити оцю трубу. Так, все, настроїв я. Коротше, ось дивіться, так от він виглядає. Бачите? І труба. Тобто здоровий рычаг, щоб його він швидше остановиться 100 разів, як його зможе його, ну, вирвати у вас із рук або скрутити вам руки. Ось, отак він прикручений. Ось. І тобто тепер можна безпечно сверлити. Що ми зараз і будемо робити. Ну що, погнали, впервые.
Ось о. Разом пеньок колись був, розкришило все, дивіться, бачите, воно від пенька оставалося. Так що, оце з такою скоростю він сверли. Зараз ще раз прочистю. Воно, дивіться скільки. О. От і все. Воно, і там корні воно були. Та коротше, 80 сантиметрів у глибину є, бо рука моя не достає туди до дна. Ну, я питався, був чистить. То це так. Ну, зараз іще дві висверлю, а потім стовби ці все положимо, що от лежать вони тут уже з осені. І буду натягувати там. Не знаю, чи одну плоскосну поки зроблю, чи зразу буду розварювати на дві. Коротше, буду дивитися. Так, коротше, викрутив і тут я дирку. Вже ось зняв свій бур. Та, щоб удобніше було мені нести. Посверлив, коротше, дирки. Сьогодні вирішив стовби не ставити ці, бо зараз трошки друга робота. Треба там допомогти, позвонили, та треба їхати. То, ну, коротше, це відео сьогодні. Так, я вам просто показав, як можна облегшити собі труд і швидше, ну, викрутити дирок. Оце все, що ви тут оце бачите, ну, повністю. Тут, у кума, то, ну, я вже повторююся. У мене, я не знаю, він, мабуть, ну, дирок 300 точно викрутив. Це даже. <laughs> Бо деякий забор, деяке, що, ну, все ним крутили. То живий в строю, воно до сих пор, якби, можна сказати, неубиваємий. На цьому все. Не забуваємо, що через 2 дні в нас. До речі, сьогодні хороша новина. Уже, правда, вже я вспів навіть з утра й відправити. У нас вийшла на зв'язок наша переможниця. 8 днів пройшло із розіграша, сьогодні ж 28, 20 розігрувалося. Аж сьогодні з утра це для мене якби аж радосна новость. А то такі непонятки, думаю, ну що його, ну вроді би ж вже розіграний, і то другий раз розігрувати, вроді би не, ну, некрасиво, і непонятно, що з ним робити. І так ото воно мене, думаю, а може щось случилося. Ну, добре, що нічого не случилося. Коротше, йде воно в Одеську область, я не буду називати Там село міського типу. Тобто людина вийшла на зв'язок, усе нормально, все живі, здорові. Ну, правда, написали, що піде цей оберіг сину, який нас захищає в даний момент. Син на війні, значить, туди. Ну, дай Бог, щоб воно йому, щоб його вберегло оце <clears throat> от того лиха, що зараз. Так що на все добре. Не забуваємо, що в нас костюм ще остався там 31-го, в цьому ж місяці 31, ну, останній день місяця, коротше. Ставте лайки, пишіть коментарі, любий коментар, без різниці. І розігруємо через 3 дні вже костюм. Все, на все добре, до наступних відео.